Щоб зробити дівчину своєю назавжди, треба її помітити, прям як собака.
Хоча так квіти потрібно заслужити, і найкращий спосіб – це зробити щось своїми руками або ротом.
Згадайте просто всі недолугі коментарі, якісь фото членів, коли ви це не просили, якісь дурні переписки на сайтах знайомств, де вас просто ні за що облили брудом, якісь гидкі коментарі під вашими фото у соціальних мережах, просто якусь незрозумілу і хвору взаємодію з чоловіками, які ніби як шукали жінку, шукали стосунків, але агресивно себе поводили. І, можливо, у якийсь момент ви думали, що керує такими чоловіками? Ну навіщо вони це роблять? І, на жаль, сьогодні я, мабуть, трошечки відкрию цю таємницю. Таємницю, яку, можливо, і нікому вже і не треба відкривати, але то вже таке. Нашого сьогоднішнього персонажа звати Олег, і його основна характеристика – це те, що він шукає жінку.
Хочу піську на лиці і боюся слова "ні". Зранку, ввечері, вночі мені кажуть: "Подрочи".
Про нього вже є декілька відео на YouTube, тому що я занадто довго думала, чи знімати про нього щось, чи не знімати. Поки я думала, інші вже знімали, але це відео я знімаю для того, щоб як тільки ви побачили Олега будь-де в особистих повідомленнях, на сайті знайомств, де завгодно, щоб ви просто його заблокували скрізь, і він до вас свої липкі, гидкі пазурі ніяким чином не дотягнув. Почнемо історію з LinkedIn, тому що мені здається, що це дуже смішно. Його забанили на LinkedIn через харасмент. Як сам Олег бачить цю ситуацію? Написав комплімент дівчині, і вона кинула на мене скаргу за харасмент, і мене заблокували.
Немножко текст по-дебильному написан.
Його на якийсь час забанили на LinkedIn, але потім, я так розумію, аккаунт відновили. І остання вакансія, яку я бачила, це він шукав рекрутера, який буде шукати мені подругу в Threads. Алгоритм пошуку такий. Треба листати Threads і надсилати посилання йому постів дівчат з Києва. Можливо, це вам здасться трошечки, трошечки дивним, наймати людину, яка буде за тебе листати Threads і шукати дівчат з Києва, але повірте мені, це ще не найдивніше, далі буде гірше. Трохи раніше Олег вів телеграм-канал, присвячений IT-сфері. Олег ніби як дуже крутий програміст і спец у штучному інтелекті. Так він сам про себе говорив. І у своєму телеграм-каналі він розповідав про IT-сферу в Україні, про якісь там новинки, про якісь свої думки стосовно цього. І там він позиціонував себе як експертний експерт. І навіть в одному дописі він написав, що 5-6 тисяч доларів в місяць Це для нього копійки. Він не хоче йти в офіс за таку мізерну зарплату.
Я миллионер, поднимаю бабки, заработал лям на щедрівках и колядках.
Олег розповідає, що для нього гроші не проблема, тому що він такий суперкрутий спеціаліст.
У меня многие спрашивают, почему я днями, неделями, месяцами просто тупо ничего не делаю. Вот просто ничего не делаю, не работаю, не работаю над своими проектами, не работаю над проектами клиента. Не работаю над проектами клиентов, потому что мне тупо их иногда не бывает. Иногда неделями, иногда днями, иногда месяцами. И это нормально. А не работаю над своими проектами тупо потому, что я думаю. Я очень много времени провожу со своими мыслями. Очень много. То есть мне, чтобы начать какой-то проект, мне нужно очень много думать. И это может быть неделя, это может быть месяц, это может быть даже полгода. Ну, больше, чем полгода, наверное, не бывало. И когда набирается вот эта критическая масса мыслей, когда я понимаю, что вот все, я вот уже не могу, мне нужно вот что-то сделать, тогда я беру, сажусь и делаю проект.
Звісно, це звучить як піздьож, але ми на цьому не будемо якось акцентувати увагу, тому що те, що там Олег, він не такий айтішник крутий, як він там про себе говорить, то все одно він не має проєктів, він не має грошей, і якби він на цьому зупинився, то цього б відео не було, тому що, ну, все одно, яка різниця, що якийсь там чел про щось бреше у своєму телеграм-каналі. Той IT-канал уже закинутий, він не ведеться, і закінчився він доволі безславно. Олег вирішив провести конкурс для того, щоб залучити нових підписників на канал. Треба було підписатись на канал, розповісти у Тіктоці щось про його канал. І на основі цього він мав вибрати переможця, якому він віддасть свій 14-й айфон. І у цьому конкурсі прийняла <laughs> участь одна людина, одна. І Олег явно не очікував такого, ну, невеликого, невеликого успіху цієї своєї ідеї, і він зажлобив айфон. Айфон нікому не дістався.
Ти перестанеш так мелко думати.
І ось так от помер той його канал. І з того каналу вийшов монстр. Монстр, який не мав існувати, але він якимось чином існує. І саме через це ми тут, і саме через цей канал його вже прозвали найвідомішим серед інцелів. Якщо хто не знає, інцели – це субкультура чоловіків, які вважають, що вони не здатні на якісь романтичні чи сексуальні стосунки, хоча вони дуже-дуже цього бажають дуже сильно. Але вони ніби як не здатні на ці стосунки не через те, що у них біди з башкою, чи в них така страшна відлякуюча особистість, що просто ніхто не хоче мати з ними справи, вони вважають, що в цьому винні жінки, а також гарні чоловіки. І гарні чоловіки винні, тому що всі жінки їм за замовчуванням дають, а жінки винні через те, що вони знову ж таки не дають займатися з собою сексом, що у жінок ніби як є ресурс, який вони від цих інцелів ховають. Це, ну, якби жіноче тіло. Зазвичай ці чоловіки доволі агресивні, і вони просто ненавидять жінок за сам факт їх існування.
Дівчата, якщо вам хлопець не сподобався, ви не починаєте пиздіти, нагло пиздіти, що у вас є хлопець.
Що тобі хлопець не сподобався, ти кажеш: вибачте, будь ласка, ви не в моєму смаці. Я б дуже хотіла щось з цим зробити, але не можу.
Олег більше 9 років не мав сексу, не мав стосунків, і зараз він просто помішаний на цьому. Помішаний на тому, щоб знайти жінку. І це дуже погана новина для всіх жінок. Неважливо, ви в стосунках, не в стосунках, якої ви орієнтації, якого ви віку, якої ви зовнішності. Олег може до вас добратися, тому що він, пише буквально всім. У нього дуже <laughs> агресивний маркетинг, через який його забанили вже майже скрізь. Я вам казала, що його забанили на LinkedIn за харасмент. Це лише початок. Його життя взагалі нічому не навчило, тому що його кинули у тіньовий бан у Тіндері. Ось тут він пише, що Тіндер – це багована параша, яка викачує з тебе гроші. І він жаліється про те, що його кинули у тіньовий бан і він не отримує нових мечів. Його забанили у Твіттері через якраз його телеграм-канал. І він пише: «Хейтери мене просто дістали, я не порушив жодного правила Твіттер, але мій обліковий запис знову заблокували. Я витратив на нього $18 і годину часу, щоб створити аккаунт, а вони просто накидали масових скарг без причини. Я подам на вас заяву в кіберполіцію на булінг». Тобто чел, який став відомий у Твіттері через те, що він брав фото дівчат з Твіттера відомих і у своєму телеграм-каналі розповідав про те, що кого б він там трахнув, кого б він не трахнув, хто там по зовнішності на 6 з 10, хто по зовнішності 9 з 10. Цей чел каже, що він подасть в кіберполіцію на булінг. Ще на LinkedIn є два відгуки, і один з цих відгуків від дівчини. Їй прийшло повідомлення від Олега, побув чемний, розумний, уважний, а потім ти дізнаєшся, що стало його проектом для досліджень, і він присвячує тобі один з мільйонних постів у своїй стрічці.
Це могли бути ми з тобою.
Це такий абсурд, ніби ти все нижче і нижче у це болото. Також його забанили у Тіктоці.
Всім привіт, мене звати Олег, мені 26 років, я шукаю
TikTok заблокував мій основний аккаунт на 620 підписників. Я подав апеляцію, але мені аккаунт не відновили. Причиною блокування стало відео, яке видалили і надіслали попередження за те, що я порушив їх правило, яке називалось "сексуальні активності і сервіси". Але де ж там були ті сексуальні активності і сервіси, якщо я просто розповідав про уроки читання поезії?
Тримайтесь, от це дійсно одне з найгидкіших відео, які я бачила у Тіктоці. Просто ми маємо пережити це разом. Про яке читання поезії тут йдеться? Відео, через яке нашого персонажа забанили.
Дівчата, квіти потрібно заслужити, і найкращий спосіб — це зробити щось своїми руками або ротом. Одним з таких подарунків ротом може бути глибокий сонет. Дівчина має бути завжди готова до великих віршових розмірів, а для цього в неї має бути добре розроблене горло. Тому пропоную всім дівчатам уроки читання поезії, щоб розігріти і підготувати ваше горло для цього. Уроки будуть проводитись лише офлайн в моїй квартирі.
Слово, яке ви шукаєте, це фу. Фу, фу, фу. Це просто якась неймовірна кількість рівнів. Лежить чел, позаду нього засалені шпалери, які просто отак уже відліплюються. Він лежить на чомусь, що вже навіть не схоже на постільну білизну, настільки воно брудне і засалене. І розповідає дівчатам про те, що вони мають ротом заслужити квіти, що вони мають приїхати до нього сюди. Да яка дівчина, маючи очі, взагалі зайде у таке місце, ляже на ліжко настільки засалене, що воно просто роками не змінювалося. Лежить Олег і дійсно думає, що якась дівчина подивиться на це і така: клас, звісно, я хочу приїхати до тебе, звісно, я хочу відчути вайб оцього місця. Якщо ви думаєте, що Олега, можливо, немає грошей на те, щоб зробити свої житлові умови хоч трохи кращими, він витрачає 3000 гривень на рекламу в Інстаграмі, де він шукає подругу. Привіт, я Олег, і я шукаю подругу. Оскільки я не фанат довгих переписок, то пропоную познайомитися за одним чи кілограмом морозива сьогодні в Києві. І він пише коментар до цього. Що думаєте? Мені здається, морозиво на шару. Досить непогана тема для дівчат. Ну, звісно, дівчата ж ми взагалі морозиво в житті не бачили, ми ж не можемо зайти в магазин, купити собі за 30 гривень морозива. І ви не повірите, але хтось таки йому написав. Якась, людина навіть не написала, вона лайкнула цей допис, а він відстежував лайки, і він їй написав.
Ще не був на побаченні з однією, ну, дуже гарною дівчиною. Знайшов її через таргетовану рекламу в інстаграмі. Я давав рекламу, вона лайкнула, я її запросив на побачення. Буквально на протязі там 3-4 годин після лайку ми зустрілись.
Пішли в ресторан. Вона мені дуже сподобалась. Сиділи другу половину побачення в обіймах. Я її спробував двічі поцілувати, не вийшло. Домовились про друге побачення завтра. Думаю взяти їй квіти. Хочу взяти їй квіти, візьму квіти. Тому я взагалі дуже радий сьогодні. Прям дуже класна дівчинка, дуже сподобалась мені. Сподобалось, що після цього я закрию свій блог.
Як ви розумієте, свій блог він не закрив, а отже другого побачення не було. Це хороша новина для тієї дівчини і погана новина для всіх інших дівчат, які живуть в Україні. І для нього це ми сиділи в обнімку, а для неї це, мабуть, вона просто сиділа, він до неї підсів, намагався якось обняти, намагався поцілувати, вона від нього намагалась відсторонитися, але він, мабуть, цього не бачив. Свій блог у Телеграмі він не закрив, і це причина, через яку ми з вами тут. Настав час для його телеграм-канал, він там розповідає свої думки, і там просто переписки якісь його, де він просто докапується до жінок, де він їм пише.
Жесть.
Його якісь дуже крінжові кружечки, де він там щось співає.
Я ебал твою мать своим огромным.
Дуже багато ось таких приколів. По типу він написав якійсь дівчині, а потім обурюється, що вона виклала сторіс раніше, ніж прочитала його повідомлення. І ну такого дійсно багато. І він, мабуть, просто чекає, що дівчата просто кинуть усі свої справи і будуть просто бігти, одразу відповідати на його повідомлення. А якщо ти не відповідала, то все, і ти квіти не заслужила, і ти хамка, і ти погана, і взагалі. Тут чел пише дівчині з Одеси, щоб вона приїхала до нього в Київ, в цю неймовірну хату, каже: як це? Я сиджу вдома, не можу вийти через ТЦК, тому ти маєш приїхати до мене з Одеси, до рандомного чела. Класна логіка. Після того, як я стільки всього прочитала з його телеграм-каналу, мені хотілося просто так залізти в душ, скрутитись там калачиком і отак от плакати, <laughs> знаєте, і змити це все з себе просто зі своїх спогадів. Тому що мені здається, що моє психічне здоров'я похитнулося після того, що я взагалі бачила. Мій ментальний стан може підтримати ваша вподобайка, коментар під відео, якесь поширення, відмітка в інстаграмі, все що завгодно. Будь-який фідбек з вашого боку мені важливий, і я рада, коли читаю ваші коментарі, і це мені піднімає настрій. Також в нього є дописи по типу: жінку 45 років від її 25-річної відрізняють обвислі повії. Вони нависають на очі, збираються у складки так, ніби це не жінка, а черепаха. Напишіть у коментарях, жінки, кому З вас обвислі повії заважають по життю. Сам Олег думає, що всі хейтери – це не люди, які дають йому об'єктивну оцінку його діям і тому, що взагалі відбувається. Він думає, що ці люди просто заздрять йому, просто заздрять тому, що дозволяє собі те, що не можуть дозволити інші.
Щоб зробити дівчину своєю назавжди, треба її помітити, прям як собака. Але якщо ви просто попієте на неї, вона може цього не зацінити, тому треба діяти з розумом і обережно. Ось мій спосіб. Купляємо парфуми, трішки туди піємо, трішечки прямо, і даруємо дівчині. Тепер, коли вона буде їми користуватись, на ній буде трішечки ваших як. Її точно ніхто не забере, тому що інші чоловіки будуть відчувати, що це вже чужа власність.
І наостанок я вам покажу образ ідеальної жінки, <laughs> яку Олег для себе шукає. Я вам, звісно, всі пункти читати не буду, тому що їх тут дуже багато. І ця жінка має бути розумна і цікава у спілкуванні. От мені цікаво, одразу по цим пунктам ламається дуже багато всього, тому що, ну, навіщо розумній і цікавій у спілкуванні дівчині спілкуватися з Олегом? Про що говорити? Якщо коло його інтересів – це буквально секс і хейт інших жінок. Також дівчина не має і не має хотіти власної квартири. Постійно пропонує розділити рахунок на побаченнях 50 на 50. Вона майже ніколи не працює або на фрілансі. Якщо ти не будеш працювати і вона не буде працювати, то на що ж ви будете жити? Ініціативна, розумніша за мене, займається спортом, має шосейний велосипед, працює в ІТ. Так вона має взагалі не працювати, чи вона працює в ІТ? Зовнішність 10 з 10. Тобто він сам себе оцінює як 6 з 10. А чому жінка має бути красивіша за нього? Ніколи не була одружена, ніколи не була в стосунках, цнотлива. Швидко кінчає, 1-5 хвилин. Ну так, а якщо вона цнотлива, то звідки вона знає, як швидко вона кінчає з чоловіком? І я ще мовчу про те, що швидкість залежить від, ну, в великій кількості від партнера. І от мені просто цікаво, дівчина, яка працює в ІТ, блогерша, розумна, 10 з 10, гарна, різнобічна, вміє задавати цікаві глибокі питання, вміє грати на музичному інструменті, займається спортом, має шосейний велосипед. Ну, навіщо їй Олег? Ну, буквально, якщо вона настільки красива, розумна і крута, то вона ж явно може знайти собі чоловіка набагато кращого, ніж Олег, буквально. Ну, чоловіка, основною діяльністю якого не буде хейтити інших жінок у телеграмі, щоб приходити до нього в оцю його вонючу квартиру, заробляти ротом квіти. До речі, забула сказати, що в мене є Інстаграм, і я зараз намагаюся його активно вести, там багато новинок, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм. На цьому я хочу завершити своє відео. Будь ласка, уникайте Олега просто будь-якими способами. Дякую за те, що подивились моє відео, і до зустрічі у наступному. Пока!